Вітання, любі друзі! Сьогодні у нас буде чорне сомисько на Зандербагері. Значить, що для нього треба? Треба зловити 5 затонулих мишей. Це сміття, воно йде як сміття на локації, можна кидати в кущі. І виловлю. Треба 5, а потім зловити самого сомиська. Де ці кущі? Ці кущі тут знаходяться, підпливаєте в будь-який кущ, з лодки бажано. Можна обійти пішком, але тут локація велика, дуже довго. Я сяду на човна. Берете спінінг, поплавок, донку, будь-що, ставте там бажано, напевно, крюк побільше, та й все. Зараз підпливемо до тих кущів. Будемо там рибачити миш, рибачити мишей. Так, ну ось. Оп-оп. Беремо, який вон один кущ, другий, третій, четвертий, п'ятий. Кидайте в будь-який, який вам подобається. Будете ловити. Нагадую, легко ловити, поки активний квест. Лише, от бачите, зразу це. Лише квест стане неактивний, цих мишей вже ловити не зможете. Оп, гілка. Не те. Не те. Блін, треба ближче підплисти, щоб далеко не кидати так. Далеко так не кидати. Абсолютно байдуже, що ви будете ловити цих мишей. А донка, поплавок, спінінг, не знаю, хоч самі пливіть туди руками, плутайте це все рівно. Так, от тепер зацепу не було. Оп, щось є, щось відірвали. От і перша мишка. Бачите, сміття. Ось і перша мишка. Сама тут ловити не важко, єдине, що він дуже сильно пручається, він там 70 кг орієнтовно. О, друга. Він сильно пручається, його треба бажано ловити з човна без якоря. Можна з берегу, але далеко кидати. Також треба, ну, нормальні вудки, аби ви собі розуміли, що ви там вудкою на 25 кг будете його, блін, не знаю, скільки тягнути.
Дається нам 5 мишей за цей перший квест. За ці 5 мишей можна насадити всі на донки і закинути 5 донок з берега. Але це перше далеко, але таким чином можна зловити буде кілька цих сомів. Це як ті монстри, де ловляться по кілька штук. Вже четверта. Можна зловити кілька тих сомів. Я обираю інакшу тактику, я буду ловити з човна, тому що так легше, і коли ви будете грати free-to-play, то вам також буде легше. Дивіться, 5 мишей підряд. Далі, куди ми йдемо? Ось дають нам такі мишки. Далі, що я обираю для ловлі? Для ловлі. Так. Маконзі 360 з гаком 10-0. Повторюсь, можете ловити з берега. Я не такий екстремал, я буду ловити. Ну, можна і з берега, я просто не хочу, мені легше буде витягти звідси. Ось яма. Не тільки ось оця яма, він в цій ямі скрізь ловиться, але всі його чогось ловлять тут. Хтось вночі, хтось удень, він, в принципі, ловиться як в ніч, так і вдень, якщо чесно. І не та кнопочка. Так, де та мітка? Щось я її не бачу тої мітки своєї. Так, ну як я казав, знімаюся з якоря. Так, перемотаємо час. А давай на нічний пік. Бо там графік денний такий собі. Мені не дуже подобається. Яка глибина цікава. Під нами. 10 метрів. Нормально. Що, я не буду вас втомлювати очікуванням. Я нажму на паузу, а ви слідкуйте за ігровим часом, коли я її відпущу. Якщо я не помиляюсь, на цю мишу може клюнути і звичайний сом. Тому вам і дають їх 5 штук. Я лише нажав на паузу. Ага, я лише нажав на паузу, в мене дзвіночки задзвеніли, але є така штука в цій грі, що вудка ніби клює, дзвонить, а ти береш, а там нема нічого. Таке буває. Ну, коротше, я нажимаю ще раз на паузу, лише щось задзвенить, включусь. Щось знов задзвеніло і мовчить. Не знаю, як це воно так працює.
Трошки відпущу ліску, можливо. Трошки хвилі зносять човен, але нічого, дивіться, є щось. Щось є, оце, походу, є наш, можна підтягнути ще. Підтягнути ще ліску, щось є, але якщо я не помиляюсь, може і звичайний сом клювати. Ні, це наш монстр. Це наш монстр, але він ще не занадто втомився. А де ти? Я тебе не бачу. Як я тебе підсачу, якщо я тебе не бачу? Ось я не поняв, де риба. О, тепер я бачу рибу. Він знов втік. Да, рибу треба тепер. Риба зірвалась через слабкий натяг ліски. Що? Серйозно? Це прикол, чи як це зрозуміти? Уа! Що? Як воно зірвалось через слабкий натяг ліски? Як це сталося? Що це таке? Та ну на... Капець. Пф, жесть. Яким чином вона зірвалася через слабкий натяг ліски? Ой. Іноді безбороді гаки мене дуже розчаровують. Ти реально ловиш рибу, ловиш, особливо якусь таку прудку, типу лосося, форелі, щуки, басів. Вони прудко туди і сюди випригують, мотилькають головою, намагаючись відчепити себе від оснастки. І ти, коли ловиш на безбороді гаки, це тепер з оновленням якась така суто мої спостереження. Ти коли ловиш на безбороді гаки, ти ніби отримуєш бонус до досвіду. Але коли ти втрачаєш одну-дві риби через оце кидання, бо дуже, дуже легко вони зараз на безбородих гаках сходять. І коли ти втрачаєш рибу через це скидання, то ти всі бонуси, одну-дві риби, то ти всі бонуси, які ти назбирав за безбороді ці гаки за день, чи там за кілька годин, граючи там на ці локації якісь певні, ловлячи певну рибу, то всі оті бонуси на всіх тих рибах перекреслюються одним-двома сходженням риби. Через те, що ти ловиш на безбороду оснастку. Не знаю, не знаю.
Я навіть не знаю, я навіть не впевнений, чи тепер в мене цей сом клюне другий раз без перемотки часу. Чесно, я не знаю. Він клюне другий раз? Хто знає в чаті, напишіть, якщо я. Бо я, напевно, таки зараз перемотаю час, щоб не тратити. Тому що я не знаю, чи зловиться він, чи не зловиться. Я знаю, що, верніше, у мене були такі спостереження, я не впевнений, це теж мої спостереження, це моя думка, наголошую. А коли ловиш якусь рибу уніка, і вона в тебе сходить, у мене було таке з тайменями, от на тайменях я замітив, з одної точки ловиш рибу, зловив, ти впевнений, що унік, бо ти знаєш, як він себе веде, як ти його тянеш туди-сюди. І коли він сходить, то без перемотки часу він з тієї точки вже знов не клюне. Тобто, що якщо в тебе зійшов унік, то треба мотати час, бо унік другий не клюне. Як з монстрами, монстри теж ніби як уніки в цій грі рахуються. Як буде з монстром в цій локації? Ну давай я посижу, на паузі посижу, там хвилин 5 реальних, може 10, подивлюсь. Якщо він не буде клювати, то я перемотаю. Але ви, якщо ловили зі сходженням монстрів без перемотки з одної точки, то напишіть в коментарях, мені буде цікаво почитати. Так. Якийсь знову прикол. Дзвенить, дзвенить, натягує, я підсікаю і нема. Що це за прикол? Дивіться, бачите, миша мінуснулася одна. Ну, одна мінуснулася за те, що зірвався сомисько, а друга тільки що мінуснулася. Це в мене отаке, я не знаю, як у вас таке буває, напишіть в коментарях. У мене дуже часто буває, що сигналізатор піщить, колокольчик дзвінить, вводить ту ліску, видно, що вона прямо також вводить її вправо-вліво, а підсікаєш, а там ніхіра нема. Просто мінус одна наживка і ніхіра, навіть нічого не пише, що типу там чи зарано підсік, чи риба зірвалася, чи ще якась там дрібідень, хірітень. Нічого не пише. Просто такого нема і все. Напишіть, будь ласка, в коментарях, у вас таке буває, чи це лише у мене одного?
В окопі
Дивіться, дзвонить. Чуєте? Ні, ну цей раз вже, до речі, без перемотки часу клюнув. Але я надіюсь, що це чорний, а не звичайний сом. Зараз побачимо, чи чорний, чи це звичайний. Вже не хочу його відпускати. Не бачу. Походу чорний. Куда ти той садок виставив? Де ти є? Де є риба, де садок? Ну, блін, звісно, з садками це ще та лажа.
Я не бачу, де риба, де садок. Навіть не знаю, як я його дістав, чесно. Там десь за кадром риба попала в садок і все. Ой. Цим садком, блін, ну ще з суші ще якось ловиться, ну блін, ну дивіться, які червоні очі. Ще з суші якось ловиться, ну блін, з човна з цим садком, ну блін, не знаю, він сирий. Ідея кльова, дуже кльова ідея. Я лише як почав грати в цю гру, сказав, в цій грі не вистачає садка, підсака. Зразу сказав своїм глядачам на стрімі. Реалізували, але, ну блін, він якось дуже сиренький, кривенький, це все треба доробляти. Якось так. Ось саме сом, 78,5 кг без 1 грама. Нічого складного, тому, в принципі, легенька риба. Єдине, що виключайте підсак і з човна легко її витягти, лише треба буде її потримати, щоб вона втомилася. От і все. Миші ловляться дуже легко, як ви бачили. З 6 спроб я зловив 5 мишей тих. Так що ловіть, пробуйте. Якщо якісь питаннячко, Discord в описі, коментарі, лайки, вподобайки. Якщо хтось хоче підтримати канал гривню, посилання також є під відео. Всім гарно дякую, усім щасти.